Політика UA на парламентському. Я вітаю усіх глядачів. Сьогодні про реформи у земельній галузі говоримо із народним депутатом України Віталієм Гудзенко. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, неспокійно розпочалася робота парламенту цього тижня. Бачимо під стінами мітинг аграріїв. Скажіть, в чому причина? Що вимагають?
Якраз в парламенті було більш-менш спокійно. Це аграрії, як і попереджали, що сьогодні буде попереджальний мітинг. Чому аграрії виходять? Ну, тому що, напевно, не так легко стало жити їм на своїй землі. Вірніше, на тій землі, яку вони до сьогоднішнього дня ще поки що орендують, мають право це робити. Тому що такі закони ми приймаємо, які знищують нашу аграрну галузь. І одна із вимог, я, до речі, взяв газету їхню. І, на жаль, що, з однієї сторони, це дуже добре, а з іншої сторони, на жаль, що в основному представляли сьогоднішній мітинг, це члени аграрної партії. Я завжди був на цих мітингах. Ще в минулому році, перед Новим роком, один з депутатів, де ми всю трасу перекривали, всій країні. Я говорив, нам потрібно виходити на такі мітинги поменше, щоб було партійне гасло. То розумієте? Сьогодні вийшла...
Тобто, а тут присутнє партійне забарвлення, так?
Так, ні, на здоров'я. Без якоїсь організації це теж неможливо робити. Але потрібно, щоб це була не одна аграрна партія, а всі. Чому, як минулий раз аграрії виходили, ми організовували, це було більше там 15 тисяч людей біля Верховної Ради. От тоді було це неспокійно, тоді було це гарно, красиво, багато людей, гарний настрій. Але до цього, це я говорю про минулий раз, прийшло 3 тисячі чи 2 тисячі людей. Я не хочу їх ображати, але це були старші люди. І я, власне, коли прогулюючись по парку, я багатьох аграріїв знаю, тому що аграрію в минулому не буває, я аграрій. І я, не знаю, з кожної області знаю якісь. От сьогодні зустрів з Хмельницької області, з Львівської, з Дніпропетровської аграріїв. Я їх в лице знаю, вони мене знають. Ми з Тетіївського району, з свого рідного округу, дідульку бачу, який мені розказав, як краще кормити худобу, які потрібно законопроекти. Це старший чоловік, але він дійсно турбується за нашу країну, розумієте? І коли ти йому пояснюєш, що у нас там не так багато аграріїв і не всі голосують за ці законопроекти, ну він тоді не розуміє, що там роблять депутати в тій Верховній Раді, розумієте? Найкраще мітинг мирний, правильний, але щоб це організувала не одна політична сила, а багато, всі разом. Якщо з трибуни Верховної Ради Ви ж кожен день чуєте, всі люди чують, всі ж за аграрії, всі за село, всі за корови, всі за молоко, всі за все. То давайте знайдемо 5 хвилин і проголосуємо законопроект 3851-1, де я автором законопроекту.
Про що це мова?
Ми вже, до речі, у вашій студії це обговорювали.
Нагадайте нашим глядачам.
Це сьогоднішні і вимоги були аграріїв. Це повернення спецрежиму ПДВ. Це перший, один із найголовніших. Це автоматичне відшкодування ПДВ, якщо воно буде існувати.
Тобто ефект після скасування, так, цього спецрежиму, він, ну, вкрай негативний, так?
Чому позитивний для олігархів? Він дуже позитивний. До речі, сьогодні вранці читав статистику, що ДФС подало статистику, що набагато разів більше стало відшкодовуватись ПДВ. Прості аграрії не бачать цього ПДВ. І прості аграрії, так як сьогодні...
Під простими ви розумієте малі та середні, так, фермерські господарства.
Малі так середні, так. Це ті господарства, які на базі минулих там колгоспів, так називаємо, були, які утримують село. На сьогодні
Пане Віталію, а наскільки от їх значна частка, от якщо говорити про весь аграрний сектор?
значна частка, і не тільки частка людей, а це дуже важлива соціальна частка. Що я маю на увазі? На сьогоднішній день говорять, що дадуть малим аграріям там, до 500 гектарів якусь допомогу. Перше, це буде, ну, майже впевнений, 100% це корупційний буде проект, тому що напряму не будуть давати аграріям, все одно через яких чиновників, районних, обласних. До речі, не так давно, по-моєму, в Київській області був один затриманий. На цьому ж хабарі, розумієте. До аграріїв не дойде, до тих, яких потрібно. І ще потрібно визначити, які це аграрії. Це дуже важливо. Я завжди це говорив, можливо, для мене, для мого власного рейтингу, як мажоритарника, можливо, це буде невеликий мінус, але нічого страшного. Одноосібники, які забрали господарство землю, вони не платять ніяких податків. І вони нічого не допомагають школі, дитячому садочку. Ті бабушки чи дідуля, який прийде з якоюсь допомогою, вибачте, гроб немає кому зробити в селі. Є такі села, я по округу постійно їжджу, я це бачу, вживу з людьми спілкуюся. Вони нічого не платять, але таким чином розривають, ну, масиви землі. У нас такого закону ще немає, щоб якщо забираєш, будь ласка, забирай, плати податку. Чому та бабулька свого гектара, там, наприклад, 3-4 тисячі гривень за гектар, вона десь біля 500 гривень платить податку. Вірніше, не вона, агент податковий платить податок. А чому інші не платять? Де тут справедливість?
Пане Віталію, натомість яку ж маємо позицію в уряді та в профільному податковому комітеті?
Розумієте, профільний податковий комітет проголосував 3851-1 за. Більшістю за. Але чому він не вноситься в стіни Верховної Ради? Ну, цього я не розумію. Багато законопроєктів, які вкрай важливі для нашої країни, Для нашого забезпечення цієї прослойки людей, які дійсно не мають за що сьогодні жити. Чому ці законопроекти не доходять до Верховної Ради? Я не голова Верховної Ради, я не член уряду, я не знаю, чому вони туди не доходять.
У вас відповіді цієї немає, так? Чому так відбувається?
Немає. Я, на жаль, я не можу відповісти своїм виборцям, чому так стається, що ми якісь всі законопроекти гарні, важливі, але є більш важливіші, а є менш важливіші. Чому ми не голосуємо за цей законопроект, у мене відповіді немає.
Пане Віталію, ще одне питання, по якому доведеться приймати рішення, принаймні до кінця цього року. Мова йде про мораторій на продаж землі. Це питання піднімалося і на погоджувальній раді цього тижня. Скажіть, чи дійсно ви, можливо, чули, бачили, що готується, все йде до того, що ми переходимо до ринку землі?
Так, я чув, не бачив, а чув, це правда, дійсно так, що, можливо, приймуть чи приймемо, що можемо дозволити продаж землі, чи, можливо, оренду дозволити, право давати в оренду там, під заставу чи ще якось. В принципі, я не категорично проти цієї продажу землі, так, тільки не на сьогоднішній день.
Тобто в нас немає тих умов, так, необхідних?
У нас немає ніяких умов. Ми можемо почати з тієї землі, за яку не платять вже орендну плату, розумієте? Одноосібники раз, це мільярди гривень, це дуже багато грошей. Землі Національної академії. В моєму окрузі є два господарства чи три господарства, де ні копійки не йде в бюджет, розумієте? Це по 3, по 4 тисячі гектар, це Білоцерківський район, Озерне, це інші села, де є дійсно земля. Людей пая немає і за орендну плату ніхто не платить. Якщо порахувати їхню землю, це приблизно близько 700-800 тисяч гектарів, це знову мільярди. Якщо б оренда плата прийшла навіть не в село, хоча б в район чи в область, ну, податки що були, розумієте, це величезні кошти. От нам потрібно з цим всім розібратися, а потім, ну, ви ще скажіть до референдуму. Ну, я думаю, референдум, якщо він навіть станеться, цей референдум, люди проголосують проти продажу землі. Да, є частка людей на селі, дуже лякає.
Людей лякає, насправді, більшість.
Є частка людей, які хочуть продати пай. І це нормально для тих людей. Коли там, вибачте, бабуся залишилась одна, в неї 3 або 4 паї, все ж, ну, кожної людини доля своя. Можливо, вона і продала б 3, а за рахунок одного жила б, там підлікувалася чи ще щось інше. Але цей відсоток людей, він менший. Тому я думаю, що не на сьогодення продаж землі. Потрібно розібратися зі своєю країною, своєю землею, щоб був порядок, а потім можна продавати, якщо люди цього захотять робити.
Пане Віталію, а якщо ніякого рішення не буде прийнято чи згоди не знайдуть, що буде після 1 січня, коли мораторій припинить свою дію?
Ну, розумієте, там двояка ситуація: припинить або не припинить. Якщо припинить, ну, у нас вже одна була така, скажімо так, не пам'ятаю, який рік, Це років 8 назад був один у нас момент, що в той час, коли не прийняли, а той вже закінчив дію закон, то тоді працювали договори міни. Можливо, зараз запрацюють якісь варіанти. Але люди не побіжуть продавати землю, повірте мені. Це тільки для корумпованих яких схем, от про ту державну землю ще говорив, про те ж саме село Озерне, в якому є 4 тисячі гектарів, от її, можливо, таким шляхом куплять. Люди завтра аж бігом не побіжать продавати землю. Це я в цьому впевнений, тим більше, що ціна на землю невідома. Одні говорять $1000 за гектар, другі 2, а люди рахують, що по 20 їм будуть платити, розумієте? У нас немає, просто ринку землі немає. І на сьогоднішній день можна купляти землю, де є написано, що не можна купляти особисте селянське господарство. Абсолютно законно, будь ласка, купуй, господарюй, заробляй, немає ніяких проблем у цьому.
Тобто, наскільки я правильно...
Та земля від тієї землі нічим не відрізняється. Просто назва там пай, а там особисте селянське господарство. Вона може межувати одна з одною.
Тоді, чи правильно я вас зрозумів, оці надуті перестороги стосовно продажу землі от прямо в найближчому періоду, це все, ну, маніпулятивне, тобто нічого не загрожує?
Ще раз повторюю, що багато чого в нашій політиці надутого, придуманого і надуманого. Хапається за якесь слово. Ой, продали землю, люди будуть кріпаками. Да все життя люди кріпаками. Ніхто не продасть завтра за один день всю землю. Це точно. Я ж спілкуюсь з простими людьми, з бабушками, з дідульками, які сказали, да ми в житті не продамо. Нехай ви, я по-простому скажу, нехай перед ногами, але земля нехай буде тут, на місці і разом, скільки б вона не коштувала.
І скільки б вона б не коштувала?
І ще раз повторюсь, є такі, які продадуть. Та на здоров'я. Якщо ми гарний законопроект зробимо, якщо це буде можливість у людей потреба, а найкраще, щоб купувала це держава. Та ж сама сільська рада. Купує і здає в оренду, кому захоче, по тендеру, не тендеру, в якомусь там прозоро, як то вже смішно вже чути це слово прозоро з цими тендерами, що нам навіть депутатські кошти виділили на округа, а нічого зробити не можна, тому що це все прозоро, настільки так зв'язано непрозоро, що я відчуваю, що до кінця року ми нічого не зробимо на ці кошти.
Тобто настільки все складно і заплутано.
Позабирають назад в бюджет.
Пане Віталію, а враховуючи всі оці проблеми у земельній сфері, яким ви бачите інший пріоритет роботи парламенту, це бюджетний процес, яким ви бачите бюджет на 17-й рік, саме от у вашій галузі?
Ну, це, напевно, найскладніше питання, тому що всі ми знаємо, це не секрет, що ми цей бюджет бачимо або вночі, або вже вранці, якщо вже бачите, там нема чого. А те, що йде процес підготовки, да, можна читати місяць, два, три, скільки завгодно, навіть за півроку, як вже це сталося, що ми якісь вже цифри бачимо, а в ніч щось поміняється, я не буду краще коментувати.
Тобто ви такий сценарій не виключаєте?
Так, я краще не буду коментувати, тому що це, ну, чесно, Складно коментувати. Ми не знаємо, що там буде написано. Ми не знаємо, чи там буде для аграріїв змінений податковий кодекс, чи буде внесений 3851-1, чи буде проголосований. Там багато-багато стаття, за статтєю підстаття, розумієте, краще цього не коментувати, щоб не помилитися.
Для вас особисто які розділи чи які статті будуть найкритичнішими?
Це земля. Це все, що зв'язано з землею, з аграріями, з простими людьми. Якщо я буду мати вплив проголосувати в тому чи іншому розділі за те, щоб не піднімалися тарифи, а піднімалася заробітна плата чи пенсія, хоч ми цього не голосуємо, я буду це робити. Якщо зможу допомогти чим ще, хоч трішечки аграріям, я буду завжди це робити.
Пане Віталію, ви сказали, що важливі законопроекти, зокрема і ті, які ви напрацьовували, не вносяться в той порядок денний, коли їх реально проголосувати. Сьогодні в парламенті точаться дискусії навколо плану дій чи плану законопроєктів на усю п'яту сесію. Чи відомо вам про попередні, можливо, домовленості і чи будуть там якісь земельні законопроекти в цьому плані на цю осінь?
Розумієте, тут така ситуація, що відомо, що невідомо. Теж можу впевнено сказати, якщо одна із політичних сил говорить, що це поганий законопроект, ми цього робити не будемо, піар, трибуна, все так далі, преса, ваш канал в тому числі. А через півгодини виходять і говорять, та все тут добре. Що тут можна коментувати?
Для вас особисто які законопроекти в рамках цієї осені є обов'язковими?
Розумієте? Вчителі, освіта, наука, медицина і знову повторюсь, це аграрії, це мій пріоритет.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Віталій Гудзенко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Говорили про земельну сферу. Залишайтеся на парламентському і далі.